Всім привіт! Сьогодні сьоме серпня, і я вирішила зняти влог, який буде називатися «Як я проводжу свій ранок». Зараз яка година? нуль дев'ять двадцять один. двадцять один по дев'ятій. І зараз я тільки проснулася, буду йти вмиватися, тоді снідати, вдіватися, зачісуватися і тоді буду вже виходити. Я вже зараз буду йти чистити зуби. У мене, якщо що, то електрична щітка. Ось. Зараз я буду снідати манкою, я вже вмилася, і тоді буду вдіватися. Я вже поснідала, вмилася і зараз буду вдіватися. Я думала вдіти оці шорти, цей топ, а зверху оцю кофту. Але це я так зібрала вчора свій лук, а сьогодні потепліло, і я вдіну просто шорти і топ. Тому що ми будемо їхати і так на машині, а не пішки. І змерзнути буде неможливо. І тому я буду оцей комплект вдівати. А кофта Пума. На другий раз. Ось мій образ. Топ і шорти. Зараз я буду ще йти зачісуватися, а тоді вже буду виходити. Я вже зробила зачіску, дві косички. І зараз вже буду вибігати. І лук. Косички, топ і шорти. І босоножки. Все, я вдіта, буду вибігати.